Що радять тобі карти? Карти радять тобі, що скоро до тебе прийде розуміння сім'ї. Якщо немає, збудується. Якщо є, буде переосмислення сім'ї, переформування, відновлення, обновлення сім'ї. Карта говорить нам про збільшення фінансових можливостей. Це шанс на новий спосіб заробляння грошей. Перемога, успіх. Успіх у тій чи іншій сфері своєї діяльності. Тут пожинання плодів, так? Тут уміння управляти, тут багато жіночності. Тут карта описує прямо тебе, так? Людина, яка любить шик, шарм, любить бути в достатку, так? Любить управляти, вміє командувати, так? І може продемонструвати свою жіночу силу, так? Ну і красоту. Невдовзі тобі відкриються нові шляхи, шляхи в духовність, самопізнання, шляхи, нові можливості, більш духовні, чим матеріальні. Ну, будуть якісь невзгоди, так, будуть розбиті мрії. Ну, я б сказав, що ви переустановите свої цілі. Так? Тяжкі думки, які не дають по ночах спати, так? Все, що ви собі надумаєте, від того вам і погано. Менше обдумуйте ті чи інші справи, які вас не стосуються. І знову мечі, і знову холодність. Тут говориться про будування планів на майбутнє, які є холодними, різкими, неприйнятними. Це просто плани.
Буде подорож. Буде подорож, буде рух, буде прорив, буде досягнення певних цілей, буде зріст і можливості нові, і навіть і дорога стелиться, можливість переїзд, можливий кар'єрний ріст. Сьомий старший аркан нам говорить про як і досягнення цілей, так і про звичайні подорожі, так, як і кар'єрний ріст, так і ріст духовний. Нехай вам щастить!